І е, звали його Педро Суфісієнтес, дуже такий симпатичний перуанський чоловічок. І ось одного дня він е, заходить ввечері в хостел, ми сидимо всі в патіо, е, я, Ян, ще кілька різних бекпекерів з американців, здається, була якась пара з Голландії. Ось він пропонує: хлопці, якщо ви скинетесь мені, я можу зготувати вам піско соур. Я питаю, що таке піско соур. Він говорить, що ти знаєш, це дуже класний коктейль, який е, готується виключно з перуанських інгредієнтів. Зрозуміло, що ми дали йому гроші, скинулись йому.
Будь ласка.
Ось, і він е, пішов, все купив, приготував цей коктейль.
Дякую. Не вистачило, так?
Ось коктейль складається з перуанського лікеру е, піско. На жаль, не знаю, чому я знайшов його в Києві, було написано, що це чилійський лікер, але, ну, не буду тут сперечатися.
Кукурудзна крупа в сметані і в воді.
Ось цукрового сиропу з лимонів і з яєчних білків. Е, ще можна додати е, солі до за смаком.
Можна, беріть, будь ласка. Угу.
Окей, тоді починаємо, переходимо до коктейлю Піско Соур. Ну. О, я вже відкрив його, це пляшка, як ви бачите, зроблена у формі моаї. Е, лікер чомусь, я вже казав, написано, що це чилійський, хоча насправді піско є виключно перуанським напоєм. Е, ще нам потрібен цукровий сироп, лимонний сік, можна лаймовий, можна лимонний і яєчні жовтки, білки, я перепрошую. На жаль, я не знаю, як відділяються яєчні жовтки від білків, тому в цьому мені допоможе
Куди, куди тобі е,
е, десь окремо, поки що окремо.
окремо на дві штуки?
Так, тут буде два літри? Буде. Хто у нас був? Тут два літри є, так? Суп. сорок градусів. Гарна штука.
Максим, дивись, коли мене не буде поруч, просто береш чик-чик, все. Ти його роз... Це його, воно все одно витікає. Бачиш?
Це, це для мене надто складно. Знаєте, я, я не, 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 не по цих. Магія, це просто якась магія. Тоді готуватимемо все в одному, потім я вже розливатиму вас е, вам кожного окремо. Значить, рецепт дуже простий. Е, береться дві об'ємних долі лікеру піско, одна об'ємна доля лаймового або лимонного соку, якого ми тут якось теж постараємось начавити, три четвертих об'ємних долі е, цукрового сиропу, ну і е, якщо це буде, е, скажімо, на пів літра, це десь буде три-чотири яєчних жовтка. Тобто нам треба буде всього десь яєчних білка, я перепрошую. Е, ні, штук вісім.
Все?
Давайте сім або вісім яєчних білків.
Да.
Це все змішується, потім перемішується гарно блендером, не охолоджується, і іноді ще зверху додають для смаку трохи кориці або кілька крапель бехеровки або кампарі. Ну, але я вчора, на жаль, я хотів зайти в кафе і сказати, що, будь ласка, налийте мені п'ятдесят грам кампарі з собою, але якось подумав, що це звучатиме не дуже, тому ми сьогодні будемо без кампарі. Ось, тому я починаю з того, що я виливаю весь вміст цієї пляшки. Пляшку я заберу собі додому. Тут ще ззаду є, що ви зараз бачите, зображення людини птаха. Що воно так фонить? Там видно чи ні? І, до речі, спереді, спереду на пузі теж. Ці петрогліфи, вони е, всюди на острові Пасхи вигравіровані на каменях.
Який запах пішов.
Угу.
Вообще.
Ну, принаймні, я дуже переживав, що це буде не той піско, тому що, як я вже казав, що я пив піско у Перу, і мене переконувало, що піско – це виключно перуанський напій. Е, а тут я бачу в Україні, що раптом це стало, що це чилійський напій. Ну, але по принаймні по запаху, на смак я ще не знаю, ніби те ж саме. Так, вісім яєчних білків.
Угу.
Тепер нам потрібно три четвертих об'ємних долі цукрового сиропу. Цукровий сироп я теж шукав дуже довго. Тут хоч точно нуль сім. сімсот мілілітрів. двісті сімдесят п'ять.
А це що?
Це цукровий сироп, але це сироп канадського клена, тому що, ну, в принципі, можна і цей брати, можна звичайний цукровий сироп. Якраз цього вистачить. Тепер додаємо це все сюди. Тепер нам потрібно вичавити, мабуть, всі ці лимони. Спочатку я їх помию. А я не де, де чавити. Бо насправді тоді в Перу все робив Педро Суфісієнте сам, і він просто приніс нам уже сам цей баняк з коктейлем. Я навіть не знав оцих усіх перипетій приготування.
Я вже, ви знаєте, я вже впізнаю цей запах. Ніч, Ліма. Ідеальний клімат. Це була зима. Ну, у нас влітку літо було, а в південній півкулі це була зима. Ліма, весь схід Ліми — це пустельні, це пустельні рівнини, і найнижча температура взимку плюс чотирнадцять градусів, тобто практично ідеальний клімат, дощу ніколи немає.
Ти попробував, Олег, банош тобі дістався? Ні.
Сухо, тепло. Ми сидимо на відкритій веранді і п'ємо ось цей коктейль. І я, я вже казав, що це будуть такі ягоди. От, що е, насправді мене набагато... Я люблю поїсти, гарно поїсти, але мене особисто набагато більше цікавить саме алкогольні коктейлі, тому що, е, ну, відверто кажучи, я не знаю, як це висловити, смакові якості чи якісь смакові ефекти у них набагато е, колоритніші, я б сказав, ніж будь-яка їжа. Ось, крім того, що після коктейлів з людьми, як правило, робиться таке, після, ну, що після ніякої іншої їжі ніколи не трапляється. Тому якби... Е, до речі, піско-сор подається як з льодом, так і без. Тобто, якщо ви маєте бажання е, взяти трохи льоду, то можете брати. Якщо ні, то це it's up to you.
Я думаю, що коктейль цей, якщо ми закусимо тут, кому не вистачить з цукерками, просто чорносливом, це буде просто класно.
Не сумніваюся.
Чорносливом.
Так, все.
Ще одна норма.
Додаємо, ну майже, майже у нас трошки не дотягнуло до необхідної кількості лимонний сік і яєчні жовтки. Тут вісім яєць, так?
Так.
Білки я постійно плутаю. Ні, білки це точно. Жовтки так не збовтуються. Ну, я думаю, досить. Так, і тепер треба його якось чимось збити.
Лейбочка.
Ну, має бути піна. Тобто піско-сор п'ється з піною, і тоді, якби у нас ще була трохи бахіровки, то кілька крапель буквально бахіровки або кампарі додаються зверху на піну. Тобто чисто для запаху. Він не додає, не додає ніякого смаку, а чисто для запаху. Давайте, може, ще тут? Так.
Я думала, це вручну. Думаю, звісно, це довго.
О! Зразу веселіше. Піна є, все ніби є, і колір теж відповідний. Все, у мене навіть вийшло.